Приїхав з перевіркою. Посол Великої Британії в Україні Мартін Гарріс відвідав Рівненщину, зокрема завітав до обласного госпіталю ветеранів війни.
Я був дуже вражений всім, що я бачив тут. В Великобританії фінансували перший крок після повномасштабного вторгнення з обладнанням, з тренуванням. І тут ставили національний центр для реабілітації ветеранів. Я бачив дуже величезні результати. Перш на все, це ваші герої, ваші ветерани, які зараз ходять, які зараз адаптуються до нового життя.
Посол Великої Британії побачив, у яких умовах проходять реабілітацію та лікування українські військові. Поспілкувався з деякими захисниками. Як розповів директор Клеванського госпіталю Андрій Бурачик, завдяки підтримці від Великої Британії медичний заклад зміг вдосконалити реабілітацію бійців, які отримали травми спинного мозку.
Саме за кошти уряду Великої Британії було надано нам допомогу в створенні центру реабілітації спинномозкових травм, а також закуплено обладнання. Тому ми сьогодні презентували, показували пану послу те, що ми отримали за ці кошти і як воно використовується.
Спільно з обласним керівництвом та директором медичного закладу посол Великої Британії обговорив подальшу співпрацю, зокрема і щодо розвитку госпіталю. Після спільно із британським урядом хочуть реалізовувати проекти у сферах енергетики, міжнародного співробітництва та культури.
Сьогодні візит посла Великобританії показав про те, що він був задоволений, побачив ті результати, які очікував, очікував британський народ, коли допомагав і інвестував в цей госпіталь. І ми ще раз переконалися в їхній і подальшій підтримці. Я думаю, ті плани, які ми проговорили разом з ним в ході зустрічі, ми точно реалізуємо.
Олександр Коваль додав, що Велика Британія у майбутньому готова допомогти фінансово із будівництвом паліативного відділення у Клеванському госпіталі. Артем Максименко, телеканал I T V Media Group.